Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя. Українські міста продовжують страждати від обстрілів рашистів, перебуваючи в умовах блекауту, без світла та зв'язку. Додаткові ризики для стабільної роботи енергосистеми принесуть сильні морози, які синоптики прогнозують вже незабаром. Своєю чергою голова правління НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко повідомив, що у разі різкого похолодання компанія буде змушена посилити заходи балансування, тобто додати ще одну чергу до графіків погодинних відключень. Саме тому зараз важливо відповідально ставитися до використання електроенергії у власних домівках. Нагадуємо, які прилади споживають найбільше.
Це пральні машини, як правило, також електроутюги, мікрохвильові пічі, тобто уся техніка, котра потребує нагріву. За бойлери, тобто не потрібно, щоб він у вас був вимкнений і працював весь час. Достатньо бойлер вимкнути на максимальну температуру, і на ніч він собі води нагріє, вам буде достатньо, щоб користуватися напродовж дня всього.
Важливо, вимикайте прилади із розеток, коли ними не користуєтесь. Не просто кнопкою, а фізично, з мережі. Навіть у режимі очікування техніка споживає електроенергію. Окрім цього, постійне підключення – це ризик для самої техніки. Під час відключень і повторних увімкнень відбуваються скачки напруги, які поступово вбивають електроніку.
А заміна в наш час або ремонт пральної машини, холодильника, телевізора, комп'ютера, ну, це зараз не дешево. Також для захисту можна використовувати реле напруги, котре ставиться або на окрему техніку кожен, або на всю квартиру, або частний будинок.
Ще одна небезпека, яка чатує на українців під час відключень світла – короткі замикання. Перевантажені подовжувачі, старі розетки, гірлянди на шторах або поблизу тканин створюють ризик загоряння.
Громадяни, йдучи з дому, забувають вимикати електропобутові прилади, зокрема ті, що працювали або були на зарядці, або працювали в очікуючому режимі. І коли подають світло, може бути підвищена напруга, внаслідок чого не витримують електропобутові прилади розетки, вони загораються.
Якщо виходите з дому, обов'язково вимикайте всі прилади з розеток. Це може зберегти ваше майно, житло і, найголовніше – життя.
Коли при виявленні пожежі нікого не перебуває в оселі, нерідко сповіщають про пожежу вже коли вона охопила собою значну частину квартири. Тож офіцери-рятувальники громад нагадують громадянам про необхідність вимикати всі електропобутові прилади, коли йдете з дому, не використовуйте подовжувачі шляхом вмикання декількох потужних електропобутових приладів, як в один подовжувач, так і потім в одну електророзетку.
Також нагадуємо, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики, павербанки та інші необхідні пристрої. У разі тривалих відключень це питання зв'язку, безпеки і доступу до важливої інформації. У Кременчуці продовжують працювати пункти незламності. Їхнє розташування доступне в додатку «Кременчук цифровий». Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.